Ну що, народ, йду я додому до малини. <clears throat> Що я буду показувати свою морду, ви вже її бачили 300 разів. Я лучше покажу то таку красоту, дивіться. Зараз понюхаю. А що пахне. Кажуть, що цю рослину насадили, насівали спеціально колись за Польщі. Вона медонос дуже хороший, але вона здичавіла і сама засіялася, і тепер щось я таке чув, що пилок від неї багато алергію мають люди. Але я вроді не маю, і пахне воно мені гарно. Ага, що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Значить, є слух. Є слух. Є слух. Як ж то правильно сказати, що проблем не мати? Значить, є слух, що в Кременці чоловік втік з ТЦК в наручниках і ходив по сусідах, просив, щоб йому зрізали ті наручники. А? Як вам така інформація? Значить тако, що я вам скажу? Я можу розкопати ту інформацію і навіть можу спробувати знайти того чоловіка. Але з вас 1000 підписчиків, тоді я займуся. Самі розумієте, замороки буде багато, то все непросто. Вот. Зовсім непросто. То не то, що тако вийти то по городі поговорити з вами, поталапати, а то серйозна справа. Знайти таку людину. У мене деякі намітки, звісно, є, але якщо буде 1000 підписників додається, я зразу шукаю того чоловіка. Так що поспішайте, поки його не знайшли ті, хто йому наручники нацепив. <laughs>